Команда волонтерів Тернопільського молодіжного центру в рамках проєкту «Пластик рятує життя» підхопили ідею в одеських активістів екоплатформи «Місто майбутнього» і почали збір пластикових корків.
Приносили люди і мішками, і маленькими коробочками, і просто в кульочку маленькому з п'ятнадцятьма штуками.
Активісти планують віддати їх на переробку у країни Європи, а на виручені кошти придбати реанімаційний автомобіль для Зе Ес У в зону бойових дій для вивезення поранених військових та цивільних. Окрім цього, волонтери хочуть облаштувати зупинку укриття в Миколаївській області.
Така зупинка, вона є більш довговічна, а машину, яку ми не, ми не купили, вона насправді трошки в такому е, стані не зовсім доброму, і там по чотириста тисяч пробігу, тому ми боїмося, що реанімобіль, який ми купимо, може навпаки тільки нашкодити Зе Ес У, тому що він буде проблемний. І от е, зупинка укриття, ми вважаємо, це теж є доцільно, і в принципі це покаже наглядно, як пластик, зібраний з всієї країни, е, зможе рятувати життя.
Корки мають бути пластиковими, мати позначку два у трикутнику чи напис ейч ді пі під трикутником. Зазвичай це кришечки від напоїв.
Також може бути з-під йогуртів, не дуже підходять з-під хімічних речовин.
У Тернополі є дві локації, які приймають пластикові кришечки – бар на пошті та молодіжний центр на вулиці Йосифа Сліпого, три. Долучайтеся, розповідайте друзям, лише разом до перемоги.